Ми сьогодні тут всі зібралися саме тому, що це є така організація, як FIABCI. FIABCI – це не є спільнота ріелторів, це є спільнота всіх фахівців ринку нерухомості, в які входять усі, хто мають якесь відношення до того, що називається real estate в світі. І якщо ми бачимо, що наш суб'єкт, клієнт, так, той, хто живе, людина, яка має права на житло, вона хоче жити інакше, саме тому ми тут всі сьогодні з вами зібралися для того, щоб сформувати бачення того, як ми всі разом, всі фахівці різних професій можемо бачити розвиток нашого ринку нерухомості і бачити, як кожен з нас повинен змінитися для того, щоб цей ринок працював. І в тому числі стартапи, які виникають, вони так само повинні бути з нами для того, щоб змінюватися, враховуючи минуле. Тому що ніколи ми не пройдемо в майбутнє, якщо ми не будемо керуватися тим, що є у нас як бекграунд, да? Наш бекграунд. Тому я дуже дякую всім, хто сьогодні виступав на дискусії.